Вже третій рік поспіль у Богородчанському районі парохи сіл Пороги та Яблунька організовують фестиваль колядок, який відбувається на мальовничій місцині, де межують ці два населені пункти. Щоразу фестиваль набуває все більшої популярності і сюди приїжджають колективи з багатьох сіл Богородчанщини.
Три роки тому у фестивалі брали участь колядники тільки з чотирьох навколишніх сіл. Тепер це красиве різдвяне дійство об'єднало у прославі величного свята тридцять вісім колективів, церковні та шкільні хори, родинні творчі колективи, фольклорні аматорські об'єднання та ансамблі з будинків культури. Ініціатори фестивалю колядок – отець Іван Стефанишин з села Пороги та отець Дмитро Керманчук з Яблуньки.
Сьогодні ми, прославляючи Христа, мали таку мрію зібрати е, з навколишніх сіл людей, щоб вони відчули той дух Різдва, так би мовити, в родинному колі, щоб кожний відчув, що він є дитиною Божою, що Христос прийшов для того, щоб кожного обійняти своєю любов'ю.
Ми проводимо вже в третій раз таку розколяду, яка має назву «Коляда у ріднім краї». Тому ми запрошуємо і з кожним роком плануємо збільшувати кількість учасників і, і не обмежуватися тільки районом, а хочемо запрошувати і з довколишніх районів, можливо, з області, людей, колективи, особливо молодь, щоб радіти із того радісного, світлого праздника Різдва Христового.
Фестиваль під назвою «Коляда в ріднім краї» підтримують місцеві підприємці, громадські активісти, депутат Івано-Франківської обласної ради Марія Рудик, яка цього року допомогла в організації своїми коштами з депутатського фонду.
Ми зібралися тут, щоб вшанувати народження Ісуса Христа, щоб прославити Його в українських колядках, українських віншуваннях. І всі творчі колективи, творчі люди Богородчанського району, хто зміг сьогодні приїхати сюди, тут якраз показує різдвяну колядку, різдвяне віншування чи будь-яке інше різдвяне дійство у вигляді вертепу. Як депутат обласної ради я насамперед хочу щиро-щиро подякувати всім, хто до того долучився.
Організатори фестивалю самотужки складають цікавий сценарій, оформлюють сцену, забезпечують польову кухню. Кажуть, поки що найактивніші два села – Пороги та Яблунька. В репертуарі виступаючих старовинні колядки, відтворені давні різдвяні карпатські звичаї та традиції. Рідна колядка, яка передається від покоління до покоління, чи не найбільший духовний скарб для кожної громади.